Зробили мітинг з українськими прапорами, Олешки – це Україна. Ти виходиш в місто, в центр міста виходиш, ти бачиш триколор і не бачиш жодної людини на вулиці. Ну, автівки стояли, ці зетовські, хто, хто знав, що у них на думці. Дуже багато було диму чорного, це вже горіли танки, БТРи, які йшли по, по мосту. Чекали, чекали, поки не сталася Буча. Дуже багато трупів, казали, повипливало, повспливало. Мої жінка, мати, ми разом живемо, то вони кричали, піщали. Не взяв би інструменти, я б не знаю, духа б не було. А на Волинь попали, то, ну, як в рай.
Не переселенці.
Звуть мене Юрій, прізвище Чернуха. Займаюся я все життя музикою. В Олешках в своєму місці працював звукорежисером в будинку культури. Ну, це все моє життя, будинок культури, музика. Ну, працювали, ми з жінкою працювали в будинку культури, я звукорежисером, а вона займалась дітками, вокальна студія в неї. Вона викладала вокал. І все життя, от ми скільки років, років тридцять, мабуть, чи біля того, працювали, а вихідні з жінкою працювали ще й весілля, день народження, банкети. Вона співачка, я музикант. От так все наше життя таке однотонне, але в той же час дуже яскраве, дуже насичене. Будь-яке свято – це будинок культури, це концерт, це, це дітки, пісні, танці. Це дуже, дуже цікава робота. Нам дуже шкода, що ми все це потеряли, загубили. Нема вже і будинку культури, і нічого немає. двадцять четвертого лютого ми застали війну вдома. Почались вибухи, ми живемо біля Антонівського мосту. І якраз самий пік, коли йшла колона танків, і було дуже гучно, все, ну, вибухи, вибухи були, і чутно було, що якась бойня йде, як назвати, не знаю. Дуже багато було диму чорного, це вже горіли Танки, БТРи, які йшли по, по мосту. Ну, наші, я так розумію, наші З С У, то вони не здали міст, тому що дуже багато було техніки, зетовської техніки побито, коли ми їхали, вже виїжджали, то дуже багато. На узбіччі стояли дуже багато танків, дуже багато БТРів, все вже згоріло, вже ржавіло. Ну, перші дні це було щось, ну, ми не знали, що робити. На, на роботу ні, по, по, по телефону сказали, ніхто не виходить на роботу, нікуди, все, сидимо вдома, чекаємо. Чекали, ну, тиждень-два, а вибухи продовжалися. І не так, як перший день, але бухкало, бухкало, щось горіло. А колони, колони йшли, всі, все нові, нові колони. Там мій брат живе ближче до мосту, він живе в багатоповерхівці, він бачив колону, там казали, що це навіть чеченські колони. Потім десь тижні через два тижні, мабуть, нас викликали в будинок культури, щоб місто ще було не зайнято, не окуповано, а росіяни стояли на околицях. Тому, тому наше керівництво вирішило зробити якийсь на площі мітинг. Мітинг і зробили мітинг з українськими прапорами, Олешки – це Україна. Все місто вийшло на, на цей мітинг, зробили велику ходу. Ну і все, всі, всі розійшлися. І сказали чекати. Чого? Не зрозуміло чого, але чекати. От вдома, вдома сиділи, чекали, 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 поки не сталася Буча. Сталася Буча, то жінка моя з мамою вже не змогли цього витерпіти. І ну, вирішили виїжджати. На щастя, тут є рідня. Я, я ще хотів залишитися, я залишився. Залишився, тому що було дуже важко кидати будинок, мародерство, це ж, ну, все ж воно ж здавалося, що тиждень-два і все закінчиться. Мародери та є скрізь, хоч і хороше місто, хоч і погане, але мародери є мародери. Хоч і, он, і в Америці є мародери, коли щось біда якась стається, то це в голові сидить. І цікаво, коли вже в магазинах не було ні хліба, нічого не було. Якось ми пішли, Сказали, що там десь завезли хліб, ми пішли по хліб, і нам назустріч іде е, дідусь, і він несе хліб без сумки, так, в руках. А в голові вже, вже такі думки з'являються, що а хтось вихвате. Вже були такі думки, тому що вже хліба не було. Тому і от такі думки приходять, що і мародери, і... А, ну, зараз там і таке є. Зараз мародерство йде після потопу, коли нас затопило повністю, то кажуть, там мародерство на першому місці. Я дуже не хотів виїжджати, все, все кидати дуже важко було. Може, навіть і не виїхав би в той час, але <clears throat> у брата маленькі діти, він каже, я хочу виїхати, допоможи, допоможи нам, у тебе машина, інакше ніяк не виїдемо. І каже, і ти теж виїжджай. І от він мене спонукав на, щоб виїжджати. Ну, так от і виїхали. Десь на п'ятдесятий день це був окупації. І ми виїхали. Виїхали ще Антонівський міст був цілий. Ще по мосту виїхали, перевіряли нас, телефони, шукали. Ну, обійшлось, обійшлось, виїхали, на щастя. Труднощі з бензином, дефіцит був і ціна була неймовірна. Сім, здається, сімдесят гривень тоді. Брат взяв дві каністри чи три маленьких, ну, не дуже багато. Переїхали Антонівський міст, блокпост. Нас, нас ще добре пропустили, не зупиняли. А потім ми вийшли вже на трасу і побачили чергу. Велика колона машин з Херсону. Ми з'єднались з Херсонською колоною. І з Херсонською колоною в об'їзд полями, лугами, лісами через Снігурівку. Ще не доїжджаючи до Снігурі... Снігурівки, дуже велика колона вийшла, і ми стояли годин шість, мабуть. І нам дуже пощастило, що нікого не завертали. Після нас багато людей завертали, не пускали, щось там знаходили в телефонах. То нам ще повезло. Повезло, І ми, ми до ночі доїхали до Кропивницького. На Волинь попали, то, ну, як в рай. Війни нема, магазини, все працює, люди, люди живуть своїм життям. Ну, я в Луцьку вже був десять-дванадцять років тому, приїжджали ми ж до родичів, то мені сподобалось ще перший раз. Він, Луцьк, ну, ми часто працювали весілля, банкети в Херсоні, то Херсон дуже великий, він розкинутий дуже. А Луцьк якийсь компактний, маленький, в той же час і не такий маленький, але дуже, дуже приємний. Мені сподобався Луцьк. Тут родички, сестра жінкина, тітка, вони сказали, приїжджайте. І ми приїхали до них. В цей момент ми відчували, що тут війни нема, <laughs> що тут якась друга атмосфера. Ну, люди ходять по магазинах, і в магазинах є і хліб, і все. Якось, ну, трохи дивно попасти. Ми коли переїхали блокпост останній російський, в'їхали вже на підконтрольну територію, під'їхали до магазинчика і побачили, що сахар є. У нас же сахара вже не було. І, казалось би, п'ятдесят днів це не так багато, але побачили цукор, то аж <laughs> настрій піднявся. Десь тиждень повалялись вдома, відпочили, потім, ну, потім військкомат пішов, на, на облік став, медкомісію пройшов. Ну, вся родина тут, жінка тут, син. Син тут, він працює в музично-драматичному театрі, музикант, валторніст в оркестрі. Мама, мама теща теж, теж тут. Всі живі, здорові, пенсіонерка. Познайомились, у нас друзі тут з'явилися, дуже, дуже класні друзі. В гості приглашають, дуже підтримують нас, і ми дуже вдячні. Без таких друзів було б важко, мабуть, мабуть, неможливо без друзів, без хороших. Вони нам допомогли з цим. Ну, думки такі були ще в двадцять першому наприкінці. Думки були, але ж, але ж не вірилося. <laughs> Не хотілося вірити, що таке може все-таки ж бути. Що, ну, лякають, лякають, але ж не до такого не дійде. Ну, потім, потім окупація, І важко було виходити кудись, тому що ну, автівки стояли, ці зетовські, хто, хто знав, що у них на думці. Ну, але ж дорогу переходили ми коли, то вони зупинялись, пропускали, якось дивно. Ну, я побачив окупацію, то, що ти виходиш в місто, в центр міста виходиш, ти бачиш триколор і не бачиш жодної людини на вулиці. Жодної людини. Може, хтось десь один. Завжди виходиш, то люди гуляють сотні, там, ну не сотні, там, ну як завжди. Виходиш, люди є в магазинах, біля кінотеатру. Виходиш, жодної людини. І триколори висять. Будинок культури триколор, гімназія триколор, адміністрація. Ну це, це окупація. Не така жорстока, такого не було, як Буча, Київська область. Такого не було. Але ж людей викрадали, мого знайомого викрали Котова, до речі, і в Києві з плакатами стоять, він в полоні зараз. Людей викрадали, таких активістів. Ну, за себе так не хвилювався, але коли щось гупне і штукатурка сипеться, то мої жінка, мати, ми разом живемо, то вони кричали, піщали. От, от це мені дуже було <laughs> страшніше, ніж самому відчуття це. Бувало таке, що дуже часто, <clears throat> довго громихає, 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 в підвал. Жінки в підвал спустились, спустились, тиша. Тільки вийшли знов. І знов крики. Ну, от за них дуже, дуже хвилювався за них. На нашій вулиці тільки одна сім'я залишилась. Всі виїхали. дев'яносто, мабуть, ну, може не дев'яносто, вісімдесят-сімдесят відсотків всі виїхали. Дуже мало людей залишилось. Місто пусте, місто роз, розгромлене, всі, ну, фотографії, які скидали, то руїни. п'ятдесят відсотків, мабуть, руїн. Ну, там багато, багато у нас, ми живемо на такій ділянці, де одноповерхові будинки. І багато будинків, які, ну, ще дуже старі. І вони не витримали води і просто склались. Тому дуже багато трупів, казали, повипливало, повспливало. Ну, дуже мало людей залишилось, дуже. Там нема що робити, і, і коли, і коли туди можна буде повернутися, і яким чином це все буде, це дуже, дуже важко.
Ми ж пішли в департамент, стали на облік як впо, внутрішньо переміщений, і, і получали дві тисячі. Дві тисячі на людину до останнього. Це зараз з жінки вже зняли дві тисячі, а мені ще залишили, так якось там програма п'ятдесят п'ять плюс, то я ще отримаю. Ще на півроку подовжили. Я думаю, що ну ладно, не підвищувати, підвищувати, але хоча б залишити дві тисячі, як президент обіцяв, ще дві тисячі, він казав, будуть виплачувати, коли війна закінчиться, ще місяць. А отак сталося, що, що вже не виплачують. Це трохи, трохи, на жаль. Дві тисячі допомагають, а як же ж? Ну, добре, що жінка, вона ж викладач по вокалу, то вона зараз залишилась на роботі і працює з дітьми в онлайні. В онлайні, і в неї йде зарплата, там не повна зарплата, там, чи півставки, чи три, чи три, три чверті. Ну, плюс дві тисячі то було більш-менш. Я ж нічого з дому не брав, все ж залишилось вдома, тільки взяв свій, свій інструмент, і він мені допомагає, музика допомагає. Не взяв би інструмент, я б не знаю, духа б не було. Жінка зараз навчилась працювати перукарем, зараз проходить практику, то вже потрошки починають там люди підходити. І я заробляю ще й музика, музика, вулична музика. У нас також познайомився я тут з хлопцями, гурт, створили гурт, збирали кошти, і все було добре, і на З С У навіть ж сприяли, допомагали. Зараз трошки розпалися, ну я вулицю не покинув, так і граю. Ну, я по саксофону працюю, то для мене джаз, джазова музика більш. Джазова, Сінатра. Зараз така музика тут на часі, щось таке українське е, треба для людей на слуху, патріотичне більш-менш. А на душі джаз.
Ну, музика – це все моє життя. Вулицею я ніколи не займався. Довелось спробувати, як, як воно, хоч трошки ж допомога від людей, <laughs> від держави, від людей. Спочатку було якось трошки страшно, але потім звик. Люди тут хороші, добрі. І на життя потроху вистачає. Житло. Житло, дуже дороге житло. Ми жили у родичів, ну, але ж не можна ж постійно жити в двох кімнатах на головах. Стали шукати якесь житло. Але у нас ще дві маленьких собачки, два котики, і ніхто не бере. Шукали, дуже довго шукали. Якщо б, якщо б навіть її знайшли, я не знаю, наскільки б вистачило, тому що ціна на житло дуже зараз. Тому нам трошки пощастило, що ми знайшли дачний домик в Струмівці. Дуже, дуже, дуже недорого і дуже, ну, комфортно. Ні, я не стикався ні з якими. Я не відчуваю. Я вже два роки і, може, як частинка вже Луцька. Немає в мене такого, щоб хтось на мене погано там щось думав. Ну, мабуть, одна-дві людини за тиждень можуть сказати, що ти тут граєш, спати мішаєш. Ну, це, мабуть, людина, яка війни не бачила і не знає, що... <laughs> Я не можу пояснити, як це спати мішаєш, я ж не вночі граю. Хоча, ну, люди такі різні, а дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків люди дуже позитивні, емоції я получаю дуже багато і дуже дякую всім лучанам. Супер. Та лучани тут не сприймають війну, вони не знають, що це таке. І навіть я не чув і слова за війну, що щось десь хтось щось каже за війну.
Е, Ну, тільки чув, що як коли тривога, там хтось там жаль- ж- жаліється, що знов тривога. Там. А щоб хтось про війну щось, ніхто нічого не, ніхто нічого не відчуває.
Вас це не гнітить внутрішньо?
Є, є трохи, особливо коли що, ну, та же жіночка підходить, що я спати мішаю в дванадцять годин дня. Е, Трохи є, трохи є, і хочеться, хочеться сказати їй пару слів, е, ну але ж не можна, емоції такі. І слава Богу, що це одиниці. Все було, все було більш-менш нормально, чекали десь рік. М, Літо, до літа двадцять третього більш-менш, коли ми побачили, що звільнили Хер-, Херсон, то була надія, дуже такий порив був у нас, що скоро все закінчиться. Ну, коли сталася Каховська ГЕС, то тоді жінка моя пала духом дуже сильно, дуже плакала. І, ну, це дуже підкосило її, ну, морально, морально підкосило. І, ну, з того часу і не знаємо, як ми зможемо повернутися додому. До Каховки ще була надія дуже велика. Зараз надія дуже маленька. І трохи дух слабенький. Дуже хочеться, дуже хочеться додому, дуже. Але ж, але ж я ж не знаю, як це воно там, все ж затоплено, все ж хоча б побачити, ну, хоча фотографії то я бачив, що там, там розруха, там дуже хочеться, але як воно станеться, як вийде, а, а бажання дуже велике.
Не переселенці. Це відео створене в рамках програми «Єднання заради дії», що втілюється IREX за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації ГІТ та не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту Сполучених Штатів Америки.